Приблизно. Стрибають помідори. Маленькі і ще й тікають, ще тікають.
Угу.
Ну то я мушу вас замаринувати, куди тікають?
В них в родичах знаєш, що є? Колобок.
Колобок. Колобочки.
Юрка обдурив, Леську обдурив. Всіх обдурив і втік.
Юрку. Треба дуже акуратно з сіллю. Правда, Юрку?
Та, бо Юрко б'ється.
Юрко б'ється. Юрко зараз буде получати, як я сіль розсиплю. <laughs> Б'ється Юрко.
Та я мав на увазі, Леся б'ється.
Так.
Але ж то буде смакота. Кришка.
Ай! <laughs> Юрко, добре, що ти мені нагадав про кришку.
Ото би се спекла.
Кришки я також проварила. Банки не обов'язково. Я на всякий випадок простерилізувала. Так. На дно каструлі я ставлю такий рушничок, ложу рушничок.
А, береш матку.
Береш матку, береш пальці спекла. О, і ставлю в кастрюльку. Від початку закипання води 10 хвилин. Ще кажуть, якщо трісне один помідорчик, то вже можна 10 хвилин. Все.
Ну не бутиль.
Чекаємо. Якщо трісне бутиль, витягуємо помідори.
То 15 хвилин варити.
Буде у нас компот помідоровий.
А якщо помідор трісне, то 10 хвилин.
А ти все мене знімаєш якоюсь бабкою Йошкою.
Як ти казала, я одна.
Що?
Доброта?
Добриня. Доброго дня, друзі. Я вас знову запрошую до себе на кухню. Ви, напевно, за мною заскучилися. Сьогодні ми будемо готувати помідори.
Та давай скоріше по ділу. Ти вже спотіла. Зараз тіні потечуть.
Юрку, мертві не пітніють, а я жива ще наразі.
Що?
Так.
Раз раз розказала, показала і все.
Хотіла сказати про помідори, а ти мене перебиваєш. Так як в мене були помідори по кілограму, тепер в мене по 10 грам помідори, бачите?
Йой-йой-йой-йой, ну покажи, бо камера не бачить.
Юрко, дивися, які немочі, подивися.
Де то є? Де то є? Де то є?
Ого, дивися, дивись, во, які помідори. Я огірки хотіла малі, але помідори настільки малі я не хотіла. Але тепер я маю, от дивіться.
Подякуй Венері Бровкіній.
Ой-ой. Дякую. Таких маленьких помідорів я ще не мала. Подивіться, які. То треба зробити, знаєш, самі більші і самі менші.
Та ні-ні.
Ну добре, ті помідори мені потрібні якраз. Бо я думаю, де я наберу маленьких помідорів? Думаю, їхати купувати. Якось не пасує, вирощуємо і будемо купувати помідори. А зайшла на другу грядку, а там помідорів дрібненьких повно. Ті помідори в мене будуть без оцту і з буряк.
А що то буде взагалі? Що то?
То будуть в мене помідори мариновані, без оцту, з буряком і з виноградом, і з яблуком.
Ага, ага.
Але вони дуже смачні.
Для приготування помідорів з виноградом мені потрібно, помідори, само собою, ви вже бачили, дрібненькі, маленькі, виноград, болгарський перець, такий в мене буде, яблуко, червоний буряк, чесничок, гострий перець, петрушка, кріп. Ще мені потрібно зі спецій перець горошком чорний, цукор, сіль в бутлі, каструля, в якій я буду готувати,
І я.
і Юрко, що знімав якісно.
Та ні, ти!
<laughs> А думала, ти кажеш про себе. <laughs> Ну, закладаємо. А, і хрінове... І листя хрону, я хотіла сказати, хренувати листя. <laughs> Листя хрону, такий кусочок на дві банки.
Дуже мало.
Що? Ну хрін як хрін, що? У мене дефіцит, він в мене не росте ніколи. Я так вирощую. У мене не росте хрін, петрушка і кріп на городі. Ви уявляєте, все решта росте, а хрін, петрушка і кріп в мене на городі не ростуть.
Особливо виноград і помідори.
Виноград, помідори, грушки, сливки, персик, все росте.
Персик.
А хрін, я його спеціально саджу. У мене є там, де я клала бруківку, у мене там такий кущ, я над ним трушуся, я його навіть не обломлюю. Він в мене тільки почав розростатися, уявляєте? От, які гарні листочки.
Але зато який там корінь є.
А корінь там,
Щороку.
так, щороку викопую. А більше він ніде не росте. І то саме з петрушкою. Посіяла петрушку 3 рази сіяла, така неміч виросла.
А кріп теж не росте в тебе.
І кріп в мене не росте, я ж говорила. Кріп, петрушка і хрін. Якісь аномальні в мене ці. <laughs> Добре, все, я вже всіх заговорила. Беремо банку. І на дно банки кладемо кріп. Я скажу, скільки там кропу, я все поважила.
А що то з тебе за сорт винограду?
Я не знаю, Юрку, рвала з тої сторони біля мого хрону. Що то за сорт?
Хреновий? Та ні, то ж Юпітер.
Юпітер. Я ж не знаю, кажуть, біля мого хрону. Хрін точно знаєш, там росте. А що за сорт винограду, не знаю.
А з чого ж ми кишмиш будемо робити?
То що, ти весь твій виноград хочеш сказати, так? Ти що вже? Юрко, петрушку кладемо. Таку пучку, бачите, так. На дно. Яблуко. Ціле яблуко. Розрізаю на 4 частинки. Яблуко має бути квасне. О, положили. Так, чесничок. Переріжу, щоб гарніше віддав аромат.
А в другий бутиль?
Гострий перець, я там маю ще це, я просто для одного приготувала, для одної банки собі порізала. Гострий перчик. О, такий красивий, цілий. Солодкий перчик. Такими кусочками. О, причепився перець до мене. Тут впав. Юрко, не дивися мені під руки так. Знімай на Романа просто.
То не я, то камера.
Цілий перчик даємо. Одну перчину солодкого перцю і одну перчину гострого перцю. Так. Бурячок кружечками. Бурячок невеликий на одну банку. Але пізніше все з'їдається, абсолютно все. І дуже смачно. Виноград, одну гронку невеличку.
Самий смачний виноград в світі.
І помідори. Маленькі такі. Десь, напевно, влізе 1,5 кілограма помідорів. Приблизно. Стрибають помідори. Маленькі і ще й тікають, ще тікають.
Угу.
Ну то я мушу вас замаринувати, куди тікаєте?
В них в родичах знаєш, що є? Колобок.
Колобок. Колобочки.
Юрка обдурив, Леську обдурив, всіх обдурив і втік.
Юрку. Маленькі, ну ці помідори супер є такі для маринування.
Кому потрібні помідори, звертайтеся до Венери Бровкіної в Фейсбуці.
Або до Юрка і Леськи.
Я не маю таких помідорів.
Насіння не маєш?
Ні. Я навіть не знаю, як вони називаються. Ну, то ти ж насадила їх так скопом.
Я садила, а ти мені бірочки давав, і я їх причіпала.
Як могла?
А куди твої бірочки пропали, то я вже не знаю. Ти мене вибач.
Хтось нам зробили диверсію. Всі наші бірочки пропали.
А твої бірочки є блискучі, я не дивуюсь, що ворони тобі покрали їх.
Точно, сороки.
Що?
Бо всі пообривані.
А що? Ну то як? Ну то до кожного я на кожен рядок чіпала бірку.
То не ворони, то сороки тут літають.
На кожен рядочок я чіпала бірочку. Ну як? Куди поділи бірочку? Що я ті бірочки ходила знімала? Та я там була, коли помідори садила, а тоді мульчувала, і більше я там не була. Розумієте? То як я могла ті бірочки позривати?
Дивіться, як вони гарно влізають помідори. І зверху тут листочок такий хрону. А, ще забула головне. На одну банку висипаю сіль.
Угу. Угу.
Сіль. Зараз порозсипаю і буде сварка в хаті. Треба дуже акуратно з сіллю. Правда, Юрко?
Та, бо Юрко б'ється.
Юрко б'ється. Юрко зараз буде получати, як я сіль розсиплю. <laughs> Б'ється Юрко.
Та я мав на увазі, Леся б'ється.
Так, цукор. Висипали. Перчик горошком. Тут десь пів чайної ложечки є. О. І так добре робити, так скоро. Наклала, наклала, наклала все. Так, і беремо хрін, листочок хрону і закриваємо зверху все. О.
А де гірчиця?
Гірчиця тут не йде.
Не йде?
Так. У мене є накипячена вода в чайнику.
Я би дав. Гаряча?
Горяча. Заливаємо.
О, а як бутиль трісне?
Ну то трісне, ну то що зроблю? Візьму другий бутиль.
Шкода, стільки цукру. Хоч би ложку якусь поставила.
Юрка, я тільки що тримала той бутиль в мікрохвильовій печі. То він ще гарячий в мене навіть є, так що не буде, не переживай.
Угу. Угу.
Тріщину.
Ще відео про тріснутий бутиль не було.
Ну то що, ну колись мусить комусь і тріснути, то думаєш, що так що просто все є? Думаєш, одній тріснув бутиль? Чи що? О, залили кип'ятком і ставимо воду. Від початку закипання 10 хвилин, більше я не варю.
Але ж то буде смакота. Кришка.
Ай! <laughs> Юрко, добре, що ти мені нагадав про кришку.
Ото би се спекла.
Кришки я також проварила. Банки не обов'язково, я на всякий випадок простерилізувала. Так. На дно каструлі я ставлю такий рушничок, ложу рушничок.
А, береш матку.
Береш матку, бо я пальці спекла. О, і ставлю в кастрюльку. Від початку закипання води 10 хвилин. Ще кажуть, якщо трісне один помідорчик, то вже можна 10 хвилин. Все.
Ну не бутиль.
Чекаємо. Якщо трісне бутиль, витягуємо помідори.
То 15 хвилин варити.
Буде у нас компот помідоровий.
А якщо помідор трісне, то 10 хвилин. Та?
Юрко, не каркай, бо потім дуже неприємно.
Від моменту закипання. Та?
Так.
10 хвилин від моменту закипання.
Все, чекаємо. Пройшло 10 хвилин, витягуємо з каструлі наші помідори. Так як моя витягачка не вміщається, бо тут витяжка, треба витяжку відкручувати, Юрко, коли я помідори закручую в 3-літрових банках, бутлях, треба відкручувати витяжку.
О, я втікаю. Угу.
А другий раз треба переходити в нижню кухню.
Треба переходити в другий будинок. Йой, 3 літри кип'ятку.
Тихо, Юрко, не каркай. О, дивись, як я гарно витягнула. Подивись, які вони гарні, подивися.
О, тріщинка є.
Отак я і знала, що воно не трісне.
На помідорі.
Так, тікай, хай я закручую. Бачиш, яка в нас вода біленька.
Угу. О, тепер тріщинку видно гарно, чекай.
Яка тріщинка? Там тріщинок не має бути.
Та на помідорі.
Юрко!
Видно трошки.
Все.
Це значить, що вони що, зварились, так?
Тріщинок не має бути. Ти мене, Юрку, знову це як воно.
Ага, не має бути.
Тріщинка в нього. Я жартую, може бути тріщинка. Хай собі буде, бо ж тріщинка. Я ж не роблю його на виставку десь там, не повезу. Юркові дам їсти.
Та хто ж то з'їсть, як не Юрко?
У мене ще зять їсть так само помідори добре. Старшенький. Все. Закрутили, повитираємо гарненько баночку. О.
Підписати.
Помідори для зятя.
Та для Юрка що?
Для Юрка вони ще 3 дні.
Банка? <laughs>
Для Юрка головне вирощувати. О. І все. Накрию рушничком.
Ну, зніми, зніми, я б думав, що тріщина.
Більшим.
Дивися. Тріснути. То цукор так посипався.
Юрко, не видумуй, Юрко. Цукор треба ось так зробити, бачиш, щоб не було. Щоб він ще розійшовся. О.
Я думав, там така дирка є, як то воно не вивалилося.
Дивися, і яблучка, і перчик, дивися, виноградик як, і бурячок.
Ну, покрути, покрути, я так посвічу, подивлюсь.
І бурячок, подивись.
Та де так скоро, то камера не ловить тобі.
Подивись, як то смачно буде.
Бурячок, окей.
Вони будуть такі, як квашені наподобі. Таким смаком. Дуже смачно. Накрию рушничком більшим. І воно буде стояти до охолодження. Тоді винесу в кладовку або в півницю. В півницю.
В холодне місце.
Холодне місце. Не обов'язково таке холодне, звичайне місце, там, де я складаю всі свої закрутки. Ось таке, друзі, в мене вийшло відео. Приготування помідорів з виноградом з бурячком. Я далі буду продовжувати готувати їх. Якщо вам сподобалося, як ми готували з Юрком, поставте нам вподобайку. Не забудьте підписатися на канал. Дякуємо вам за перегляди. Смачного вам, готуйте дуже смачні помідори.